Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному з вас зичу я. Щастя, здоров'я кожної днини, мирного неба нам над Україною. Пам'ятайте, дітки, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги.
Спільного у нас багато, та не треба забувати. Кожен має особливе, ми не схожі. Це важливо. На жаль, є дітки та дорослі, які не схожі на нас. Вони мають вади у своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають інвалідами або дітками з обмеженими властивостями, тому що вони справді у чомусь обмежені. Хтось може мати вади слуху, зору, а хтось не може ходити. Як ви думаєте, чи важко таким людям? Що є спільного у вас із ними? А ще ви схожі тим, що маєте однакові права. Це право на життя, право на освіту, право на турботу. Діти-інваліди мають право і потребують особливої турботи про їх фізичний і психологічний стан, право на своє дозвілля. Скажіть мені, будь ласка, чи може хворий хлопчик або дівчинка стати тобі гарним другом? Чому? Як ви гадаєте? Малятка, подумайте, чи є у вашому будинку чи у дворі такі дітки? Не забувайте з ними познайомитись і потоваришувати. Пропоную вам зараз зі мною в одну гру пограти, яка називається «Послухай себе». Покладіть свою, будь ласка, праву долоньку на своє сердечко. Прислухайтесь, про що воно вам говорить. Воно передає вашим долонькам своє тепло, а це тепло вашим долонькам ми спробуємо подарувати тим діткам, які цього потребують. Дітки, наше заняття закінчується. Подаруємо посмішку один одному. Не забувайте дарувати її тим, хто цього особливо потребує.
Отже, дітки, я думаю, що ви виростете добрими і чуйними дітками, які в любу хвилину прийдуть на допомогу особливим діткам. Підтримайте їх добрим словом чи ділом, якщо зустрінете таких. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.